У більшості з нас є два життя. Одне, яке ми проживаємо, і друге, непрожите всередині нас, а між ними супротив. Стівен Пресфілд. Кожного разу, коли до мене приходила якась там крута, яскрава ідея, і я така натхненна, хотіла її реалізувати, він просто перегороджував мені дорогу і забороняв рухатися. Так я з ним і познайомилася. Саботаж. Минулого тижня зі мною стався такий, знаєте, внутрішній конфлікт, супротив до проявлення в соцмережах. Тому що я там собі спланувала, що я хочу знову почати активно вести <laughs> Інстаграм. Це не, не моя улюблена соцмережа, але в мене був намір дослідити, як я буду проявлятися у форматі розмовних відео, вміщувати свої думки там до однієї хвилини. Тобто це для, <laughs> чисто така для мене провірочка для самої себе, як я буду проявлятися. І, е, знаєте, це було так цікаво, що я людина, яка там постійно говорить на камеру, ютуб-канал в мене вже там не перший рік, до речі. Я хоч собі заархівувала багато відосів, але я не перший рік веду ютуб-канал. І виходить, що я людина, яка, в принципі, не боїться проявлятися в соцмережах, не боїться там говорити на камеру. Але коли мене почало просто жорстко блочити з усіх сторін і такий прям супротив, я така думаю, ага, Руслана, а давай подосліджуємо, а давай подосліджуємо, а звідки він береться, а що це таке? І сьогодні я з вами вирішила поділитися своїм оцим досвідом, як я його виявляю, що я роблю з цим. Що взагалі таке саботаж? Для мене це просто якийсь такий внутрішній конфлікт, який не дозволяє тобі піти в дію. Як ніби твоя вже душа готова, є імпульс, є уже така прям сигнал від твоєї душі, що треба вже йти в дію. І тут, як ніби на дорозі, якась перешкода, якась внутрішня, вона невидима, ніхто її не бачить, крім тебе самої. І ти ніби сам себе стопориш, сам собі не дозволяєш діяти, сам себе не пускаєш і тягнеш. В принципі, саботаж проявляється в деяких таких формах, як його можна помітити. Перша, що таке найбільш розповсюджене, це прокрастинація. Всі про неї чули, всі з нею стикалися. Це коли ти вже просто прийняла рішення отут на Десь на внутрішньому рівні ти вже приймаєш чітке таке рішення, іти в дію, але якась невидима сила просто стоїть і держить. Ти починаєш це відкладати на завтра, на післязавтра, і, і так вже проходить е, тиждень, проходить місяць, і вже місяці навіть проходять, а ти досі не, нічого не змінилося, ти не зрушуєш з місця. Це надзвичайно важка штука, насправді, вона в нас просто пожирає. Тому що прокрастинація також має свої наслідки. Вона переходить в оце самоз'їдання, бо ти починаєш себе винити від того, що ти довго там чогось не робиш, але ти знаєш, що тобі це треба зробити. Ти починаєш скочуватися у відчуття провини. Це коли ти все менше і менше довіряєш собі. Ти ніби ти зраджуєш себе, ти не віриш в себе, ти перестаєш собі довіряти, ти не впевнений в собі, і виходить, що ти закопуєшся в таку яму, з якої ти вибратися просто не можеш самостійно. Це дуже небезпечна штука. Є ще таке, знаєте, маскувальна така штучка. Дуже часто я в себе її зустрічаю. Це така, такий перфекціонізм, який маскується просто, такий замаскований перфекціонізм. Коли от я собі вже розпланувала, що от я буду так і так, мені треба діяти. І мені настільки сподобалась ця картинка в моїй голові, що я просто як ніби не хочу її порушити, не хочу піти в дію, щоб не розрушити цю ідеальну картинку в моїй голові. Бо мені вже ну, прям всі пазлики зложились, як воно класненько там буде. І я розумію, що я не йду в дію, щоб не нарушити, не розрушити оцей е, штучний домічок, таку фантазію свою, яку я придумала, але насправді її немає. Дії немає. Немає дії, немає результатів, і в нас немає здатності подивитися, що далі. Бо за дією, реальними дії, реальні дії тобі показують реальне бачення картини, куди далі. Тобто ти не можеш прощупати цей шлях. І от дивіться, як самосаботаж знищує нас, просто знищує, і багато людей із самосаботажу, все починається самосаботажем, а закінчується нереалізованістю, і взагалі зміст життя може втратитись. Тобто, ну, це дуже серйозна штука. Інша форма е, цього ідеальності такої, коли людина занадто довго готується. Вона така: ой, ще зараз отако підготуюся, ще трошечки, ще докручу, доверчу, зроблю, щоб все ідеальненько було. І як ніби настільки довго готується, що вже якби і не актуально. Е, отут також себе треба на цьому підловлювати. Чи ти не занадто довго готуєшся, щоб піти в дію? Ще одна із форм самосаботажу – це втеча від самого себе або втеча від оцих дій, які, в які ми не йдемо. Вона може проявлятися там в якомусь заїданні. Хтось просто починає там їсти, навіть якщо не хоче. Хтось починає втікати в іншу реальність, починає скролити соцмережі, там, в TikTok заліпати, але внутрішньо відчуваючи фонове відчуття провини. Ти ніби скролиш цю ленту, але ти розумієш, що тобі зараз не цим треба займатися, що тобі треба зараз іти і робити рішучі дії в сторону того, що ти задумав. Але ти цього не робиш. І виходить ще більше відчуття провини, ти ще більше оце з'їдаєш себе зсередини, ти все менше в себе віриш, себе знецінюєш, і все доходить до того, що в тебе просто уже надії, в тебе немає енергії. Ти просто настільки виснажив себе оцими думками, оцим самокопанням, самобічуванням, є таке слово, що в тебе вже просто немає енергії йти в дію. Щоб піти в дію, треба мати енергію. І зазвичай люди, які там на енергії, там я зможу, я хочу, типу, вони, оця енергія така проривна. А коли ти оце вже, оте все отако покрутив в своїй голові мільйон разів, така бетономішалка, все, дії не буде. Ти не пішов в дію, ти не отримав досвід, ти не подивився, як ніби тобі ж душа сигнали подавала, ти ними не скористався. І ти такий, опять одне й те саме. Значить, ти вже, оце, знаєте, є така штука, ефект ФОМО, такий синдром втрачених можливостей. І ти такий думаєш, боже, скільки я оце злив енергії, а, а по суті ти нічого не зробив. От що таке самосаботаж. Що з цим всім робити? Як вибиратися з цього дна, з тої ями? Що робити з самосаботажем? Як його блокувати, як з нього виходити? Ділюся порадами, що я роблю, що мені допомагає. Перше, перестати шукати причини цього самосаботажу, бо це просто нереально його знайти. Там причин може бути настільки багато, і ти заплутаєшся в тих всіх причинах. Просто відчепіться від оцих пошуку, від тих причин. Їх може бути мільйон. Не варто туди взагалі направляти свій фокус уваги.
Але от на що варто вивести себе на е, чисту розмову, поговорити з собою. Наприклад, от я себе питаю: Руслана, чого ми цього зробити не можемо? От які причини, що ти цього не робиш? А може тобі взагалі це не потрібно? Може ти собі це придумала? Нащо воно тобі? Якщо ти стільки багато часу потратила, ну, на ці зусилля, от думати, оце все в своїй голові, стільки енергії потратила на ці думки, а давай відмовимося. Давай не будемо знімати ці рілси. Для чого вони тобі? Навіщо тобі це треба? Не треба проявлятися. Давай відмовимось від тої думки, що ти там робиш контент, що ти там вчишся говорити на камеру. Не, на, не треба тобі цього всього. Відмовляємося. Давай відмовимося. І ти приймаєш це рішення і приймаєш той результат, який буде. Тобто ти просто не будеш вести цю соцмережу. Ну, просто не буде і все. Ну, не будеш там в інстаграмі проявлятись, не будеш. Не будеш знімати короткий контент. Ну, просто забудь про це. Забудь. І знаєте, коли от я з собою так поговорю, поговорила е- <laughs> минулого тижня, в мені піднялася якась така енергія, типу, а як це так? Як це? Я виріш... Це я ото вирішила, і мені оце таку херню підсовуєш? Типу, я не буду більше проявлятися, і я і от на от, отут в мене, отут просто пішла якась енергія такого супротиву в іншу сторону. Типу, от де я знайшла оцей ричажок, щоб вийти на інший супротив. Той супротив, який мене заставляє йти в дію, просто взяти е, і записати там ці відео, я там собі чотири напланувала. І я так думаю, ага, отут енергія пішла. І за цю енергію я зацепилася е, і почала записувати. Може часто таке бути, що ми не йдемо в дію через те, що ми щось собі теж нафантазували, а насправді нам треба спростити, от спрощення, спрощувати. Щоб пустити себе в дію, треба максимально спростити задачу. Бо я там спочатку думала, ой, я буду знімати такий формат, такий, такий. Ні, Руслана, ти навіть розмовний не навчилася нормально робити. Який такий, який такий, ти ще не до того не доросла. Бо часто таке буває, особливо в соцмережах, коли ти там дивишся на інших креаторів, вони всі там проявляються, всі такі креативні, всі такі класні, і тобі здається, ну, так я ж теж так можу. Да ні, ні, ти ще, ти ще до цього рівня можеш і не дорости. От я е, особисто, е, я от зрозуміла, що коли я себе на цьому підловила, я не всі формати можу зробити. В мене там інколи недостатньо е, досвіду, щоб е, Звичайно, мені хочеться там створювати контент, дуже класний, такий кіношна зйомка і все таке, і, і продумані сценарії, але поки що я не можу таке створити. То давай ми почнемо творити з того, що в нас є, максимально просто, розмовний. Ти можеш знімати? Ну, знімай розмовний на там тридцять, сорок, п'ятдесят секунд. Можеш це, це зробити? Одну думку розказати на сорок секунд можеш? І коли я отак себе просто до стінки прижала і сказала: Руслана, а, а отаке можеш? Максимально просто. І я така, ну, напевно, що можу. І я включила камеру і почала записувати ці рілси. А потім взяла і змонтувала їх. І така, о, а я це можу робити. То чого я так довго собі оце е, в голові от щось, е, якісь причини шукала? Вивела себе з оцього самосаботажу. Знову ж таки, я розказала про себе, в чому в мене отакий завтик в мене був саме по зйомці відео. Е, що саме цікаве, що е, на минулому тижні я виписала десь п'ятнадцять, мені треба було п'ятнадцять задач зробити, і я зробила всі задачі, крім зйомки відео. Тобто настільки, розумієте? Напроти кожної задачі я поставила зелені галочки, я подивилася, що пусте місце було тільки на тих пунктах, які для мене найважливіші. Прикиньте, отак воно працює. А, до речі, до спрощення можна ще е, добавити, е, оце зняти важливість. Легше робити те, е, що воно, ну, типу, ти навіть не, не надаєш цьому значення. От просто робиш та й все. От я, наприклад, не надаю значення тому, що я е, там три рази на тиждень е, хожу в зал. Я просто хожу і все. Приходить там понеділок, я знаю, що треба йти, я йду, все. Я не копаюся, там, хочу, не хочу. Я себе навіть не питаю, чи я хочу, я просто йду. Для мене, ну, зал – це не є щось таке супер важливе, як ото люди там півроку, півроку не можу піти в зал, бо щось там, що? Мені зал, я знаю, що для мені цей зал треба чисто, щоб розкачати свою енергію. Все. У мене немає якихось там високих очікувань від зала, бо, в принципі, моє тіло мені й так подобається. У мене немає отого такого якогось супротиву до залу. Да, мені не хочеться, але я це роблю, бо це для мене не супер важливо. Але там, де мені важливо, все. Там буде самосаботаж. Така історія в мене вийшла. Діліться в коментарях своїми історіями про те, як ви досліджуєте тему самосаботажу, як ви взагалі з цього виходите. Діліться своїми лайфхаками, як з ним боротися. А ще, до речі, нагадаю, що я розігрую свою консультацію для тих, хто хоче проявлятися в соцмережах, для тих, в кого є отаке от прям внутрішнє бажання, хто, можливо, вже проявляється, але є якісь там Е, свої завтики, в кожного вони можуть бути своїми. Е, я розіграю консультацію. Що вам для цього треба зробити? Умови дуже прості: підписатися на мій канал, е, значить, поставити лайк цьому відео і в коментарях написати е, «Хочу консультацію» і розписати свій коментар на тему самосаботажу. Все, більш нічого не треба. То я буду вибирати з тих людей, кому реально це треба. Можливо, ця консультація переверне взагалі твоє усвідомлення про е, світ, про те, як ти будеш проявлятися. Дякую всім, хто додивився до кінця. Е, на зв'язочку. Всім пока!